Гей, малята, прокидайтесь! Дню новому посміхайтесь, поспішайте на заняття. В нас сьогодні малювання. Діти, ми знаємо з вами багато видів транспорту. А давайте сьогодні пригадаємо, який є казковий транспорт. Але для цього треба вам відгадати мої загадки.
Ви, малята, поспішайте цю загадку відгадайте, що за овоч карету перетворився і в якій казці він з'явився. Так, овоч – це в нас гарбуз, а казка – попелюшка. Баба Яга на цьому транспорті літає, сліди мітлою замітає. Ну що, вгадали, що за транспорт? Вірно, це ступа. Їх казковий хлопчик надів, дуже швидко від велетня він втік. Ця казка мила, чарівна. Ви не знаєте, то я підскажу. Хлопчик-мізинчик зветься вона. Відгадайте ну, малята, що ми будемо малювати? По небу він літає, Аладдіну допомагає.
Молодці, діти, ви все вірно відгадали. Транспорт Аладдіна – летючий килим. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось такий казковий транспорт – летючий килим. А малювати будемо фломастерами на білому аркуші паперу. Обираємо собі, будь ласка, колір фломастера і малюємо прямокутник. Далі нам треба прикрасити наш казковий килим візерунками та китицями. Діти, як ви гадаєте, на такому чарівному казковому килимі зміг би літати Аладдін? Я думаю, що йому б сподобався цей килим. А як ви гадаєте, хто міг би ще на ньому полетіти? Я думаю, що ще міг би на ньому полетіти старий Хоттабич. Малята, ви дивились таку казку? Якщо ні, то обов'язково перегляньте. А я з нетерпінням буду чекати на ваші чарівні малюнки.